Ну, дочекались весни. Да, Рольф? Да? Пушинка сидить. Прямо вже весна. Пташки, слухайте як. Божена, тікай. Рибка, тікай. Божена, тікай, я сказала. Божена. Божена, що ти там ждеш?
Ну що ж, сало я покришила, тепер покришу цибульку і буду робити підсмажку на свої варенички. Щось мені захотілося варенички, підсмажила капусту і зараз буде холонути. Перед тим, як доня матиме приїхати з школи, потім буду ліпити. До речі, це ж уже масляна почалася, треба буде завтра напекти, тобто насмажити блинців. Що ж, друзі, вам великий привіт! Сьогодні вже маємо вівторок, двадцять п'яте лютого. Всіх українських жінок вітаю з Днем української жінки. Бажаю нам всім терпіння, бажаю здоров'я вашим дітям, вашим рідним і близьким. Наші українські жінки – найкращі жінки в світі. Сьогодні буду готувати вареники з капустою, або ще, як кажуть у вас там в ваших краях, пироги, але в нас кажуть вареники. Капусту посмажила, зараз ось шкварчить сало, чуєте, засмажка. І буду робити засмажку, пізніше буду ліпити варенички. Ось так файно шкварчить сальце на підсмажечку. Сильно топке, але то нічого. Смачно буде. Тут я вже посмажила капустку, лишила, нехай вона тепер схолоне, щоб можна було ліпити зручно. Тож до обіду я встигну. Я гадаю, що може їх не відпустять сьогодні раніше, тому що була тривога зранку, десять годин думали, що вже не піде. За п'ять хвилин до виходу на автобус відбій, тож пішла на автобус до школи. А там буде видно, як далі день буде.
Що, я дуже люблю, коли шкварчить аромат ось цього цибулі з салом. Не знаю, так я не люблю цибулю, а ось коли воно ось так пахне, так люблю. Ой. Ну що, підсмажка моя до вареничків готова. Я вже її вимкнула. Шкварчить як файно. Взагалі такий заспокійливий звук. До речі, медовик мій стоїть, сьогодні йому дві доби, і ніде він не дівся, все з ним добре, бачите? Ще половина етапу йому постояти. Що ж, я люблю вареники. Вареники в мене ось, як мама моя каже, пару штук з'їв і наївся. Я не люблю маленькі вареники. У мене мало того, що великі, ще й пузаті завжди. Ось, бачите? Тож, воду на варенички вже ставлю, підсмажка готова. Перші варенички вже я наліпила. Зараз буду їх складати, щоб слідуючі ліпити. Такі браві хлопці. Бачите? Такі таракуцьки в мене вже є. Що ви думаєте? Я вже думаю, що це в мене вода не закипає, чого вона не закипає, чого вона не закипає. А Віра Телепень забула вімкнути плиту. Тож тепер буду чекати. Не хочу ставити кудись, класти ці вареники, а ось почекаю це і потім буду ліпити тісто. Що тут повісила? Світло вимкнула і йде до хати.
Щось у нас на вулиці світла сьогодні. Так в мене не було ввечері. Прийшла до мами міняти постіль, та й думаю, я ж не зняла, вже майже дознімала. Ну нічого, покажу вам. Ось я поміняю її, вона пішла до мене вже купатися. Зараз тут і в тій спальні, та й заберу пратися додому. Так, все, одну, <clears throat> одну спальню я їй поміняла. Ось тут лежить. Другу спальню йду, зараз теж поміняю.
Що та Танька хоч би раз до сусідів позвонила.
Літрову каструлю, оце стільки картоплі я буду вкидати в галушки.
Ти вчора у ріки брала котлети?
Угу.
Кажу ввечері Галочка, що сьогодні їсиш, що мені захоче?
Що ти вже захочеш?
Ну, щось хочу, значить. Вона щоб устала, я б вже давним-давно пішла.
Що ж, ось така страва сьогодні в мене. Суп із галушками. Сюди ще треба було б кропу сушеного, але мені лінь йти до мами взяти його. У мене скінчився. Тож, ось така страва. Сало солоне, ви помите, підсмажка без моркви, без м'яса у нас готується. Тісто таке дебеленьке. І трішечки-трішечки, бачили, картоплю.
А ви пишіть, як готується і чи готується ця страва у ваших регіонах. Тут ось я наколотила блинчиків. Вони в мене сьогодні із корицею. Зараз десять хвилин постоять і потім я буду їх смажити. Поки я вам регулювала штатив, не вам собі <laughs> попалила блинці. Але нічого, зараз буду виправляти всю цю ситуацію. Розібралася із цими всіма приспособами, рівнями, з усім. Будемо. Що, блинці хоч і пошмаляні, але є. Перші пошмаляні, які робила. Тут з грушовим варенням нам, це з грушовим варенням мамі, а це просто насмажені, хай будуть до згущенки, чи просто так їсти будемо. На сьогодні місія виповнена, виконана. Млинці є, ще треба буде на днях з вишнями зробити. Поки не трогай його.
Чорнушка, тікай звідси. Друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ось я довичищаю і буду йти далі вправлятися. Вам бажаю мирного вечора, мирної ніченьки. Дякую вам велике за перегляд, дякую, що підтримуєте мене. Обов'язково лишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Всього всім найкращого. До наступного відео. Пока-пока.